Що краще, спа-басейн чи купіль? Порівняймо. Купіль — це як ковдра бабусі, проста, холодна, без зайвих функцій. Впав — охолов, вибіг. А СПА — це як сучасний електромасажер з підігрівом, підсвіткою і Bluetooth. Різниця як між відром води і гідромасажною капсулою. Купіль підходить для короткого загартування. Але там ні гідромасажу, ні автоматичної фільтрації, ні можливості годинами релаксувати. СПА-басейн — це вже цілий домашній курорт. Підігрів? Є. Гідромасаж? Будь ласка. Ароматерапія, музика, зони для relax – усе в одному. І головне, ви самі обираєте температуру: хочете охолонути — встановіть плюс 10, хочете зігрітися — плюс 38. Це не просто басейн, а універсальний інструмент для здоров'я, відпочинку і задоволення. Якщо хочете не просто вмочити себе, а реально перезавантажитись, обирайте СПА. У spagalaxy ми допоможемо підібрати модель саме для вас, встановити її правильно і навчити користуватись. Пишіть нам і підписуйтесь, щоб отримувати ще більше чесних порівнянь і корисних порад про СПА.